А, воно мені тепер відобразило, я навіть нічого не вводив. О, тепер піде 100%.
І не піде зараз. О, ні, пішов.
Пішло, пішло, пішло.
Йоу!
Є!
<laughs> Всім здоров! Всім привіт!
А куди дивитися?
Біля мікрофону, немає значення, біля мікрофону ваш улюблений контент-мейкер і просто дуже хороша людина Гедз і...
Сюди. <laughs> Я, вибачте, я щось не зреагував. То я, це я. Да, друг Гідзя, то я.
Ну а як? Ну я не буду до тебе звертатися за Storm Blast.
<laughs> Друг Гідзя. Ні, просто Саня можна. Ну, блін, то ж звик Саня.
Добре.
Сашко мене ніхто не називає.
Саня, значить, Саня, як в тому, не, пригоди Нуба, що пуп лузер, але всі називають мене Снейк, так що...
Ну. Снейк? Ага, так і є, так і є.
<laughs> Може, реально будеш Снейк.
<laughs> Ні, можна Снейк. Ні, не можна. Нормально, нормально, Саня, Саньок, як тобі, як хочеш, як звик, як звик?
Супер. Можеш мене називати, як тобі більше до душі, можеш Артур.
Артур. <laughs>
Тут ускладнене в нас зараз трошечки виживання. На початкових етапах треба буде робити кремнієві приколи, і деревину не так уже й легко робити, і так далі, і так далі.
А Кремнієву долину треба робити.
Зробим. Ціль виживання — Кремнієва долина.
<laughs>
Якщо ти поставиш в крафтінг в себе в інвентарі, то ти побачиш, що
Бачу, chopping block. Угу.
ну тут дофіга води, нам треба гравій і з нього видобути кремінь.
Ми не зможемо зробити дерев'яні просто предмети.
Ну, ми можемо добути деревину, але дошки ми не можемо робити.
А бігати норм, не треба, типу, заощаджувати енергію.
Норм, норм. Ні, не треба.
Окей.
То початок такий, як у Better Than Wolves. Хто шарить, той шарить. Мої любі глядачі, блін, фанати Better Than Wolves поставлять лайк мені великий за те, що я такий поставив нам мод.
Це він? Це кремінь.
Кремінь, кремінь, правда, ну, гравій з гравія кремінь.
Ні, це гравій. Ага.
Можемо, типу, його добувати, і нам він рано чи пізно випаде. Кажу, всі жорстко хайпануть, кайфануть від того, що я поставив такий мод, хоча він набагато більш поблажливий, чим Better Than Wolves, але все одно, ну, трошечки є запара. Все, у мене вже два...
А Better Than Wolves в тебе два? У мене 10 і жодного кременя просто.
Да-да.
Нуль.
Ми можемо, типу, звідси вже йти, його можна потім повторно ставити і добувати назад.
А. Better Than Wolves це щось, типу, дуже ж таке страшне, да?
Саня, ти не хочеш знати, що таке Better Than Wolves.
<laughs>
Ти не хочеш знати. Я би...
Це як той мод на Skyrim такий теж дуже страшний, що, ну, всі такі сильні і тебе вбивають, а ти слабкий, і треба там їсти, ні?
Ні, там не в тому прикол. Там в тому прикол, що в Better Than Wolves виживання дуже сильно жорстко ускладнене. Там не можна, типа, пернути, посрати без усяких додаткових приколів. Тобі, щоб там по великому сходити в туалет, треба скрафтити собі туалетну бумагу, туалет скрафтити. <laughs> Там нема такого, але умовно. Там просто воно, ну, дуже-дуже запарсько.
Коротше, для страшних таких не казуалів, правда?
Якщо для маньяків і моральних уродів.
Для маньяків. <laughs> А коли, коротше, помираєш, то і в реальному житті помираєш, да?
<laughs> І ми можемо зараз, та не можемо, нам треба косити траву, і нам буде, дивися, нам буде випадати отака Plant Fiber.
Кого? Траву саме? Ага, Fiber Plants Fiber.
І з неї можна з чотирьох штучок робити нитки. Тут знизу є дофіга трави, ми можемо спуститися і добувати.
А якщо, ну, мені випадає просто ще seeds, мені ж їх залишати, вони нам знадобляться колись.
А, ну та буде садити, будемо жерти потім. Ціль виживання, окрім того, щоб зробити потім збудувати Кремнієву долину, ми будемо намагатися дійти до того, щоб скрафтити мотоцикли жорсткі, круті і на них кататися.
Мотоцикли, я хочу теж мотоцикл. А знаєш що, а мені можна буде зробити такий мотоцикл, як у доктора Хауса була палка з вогнем, <laughs> щоб він виглядав, ніби я дуже швидко їду на ньому.
До того часу, поки ми їх скрафтимо та намалюємо текстури мотоцикла з вогнем. Ні, якщо серйозно, та немає моду тут на мотоцикли, я його не ставив.
Блін, я реально, я тобі повірив.
Але потім поставимо. Ну, якщо дійсно дуже треба, то потім не проблема.
Ну ж є мод на мотоцикли, має бути, правда?
Є, на що лиш нема моди.
У мене 10 Fiber Plants.
На мотоцикли називається Jenny Mod.
Дженні?
Та, Jenny Mod, там мотоцикли дуже такі серйозні. Ну, але, ну, типа, не про це. Тепер береш оці Plant Fibers і ставиш 4 штучки у вікно крафтингу, тобі дає нитку.
Угу.
В тебе є палички.
Нема.
Нам тоді треба листя, та бажано листя, з них може паличка випасти або випасти саджанець, і саджанець можна...
Листя? А саджанця я вже паличку зроблю.
Та, і саджанця можна переробити на паличку.
Угу. Є.
Ти за той час, поки я йду до тебе, та...
Я скрафтив паличку, тепер я що можу собі зробити?
Ні, все, я прийшов, але ти, Саня, дай собі характеристику, стислу характеристику, щоб люди знали, що і з ким я тут знаходжуся зараз.
А стисло наскільки? Типу, в двох словах чи в трьох?
А як тобі хочеться?
Ну, бо це той, як Ернест Хемінгуей написав самий <laughs> короткий оцей.
На другий день вернувся і з саме коротким сумним розказом, який змусить плакати всіх.
<laughs>
Ну та.
Змусить всіх. А, ну що, а мені прямо, типу, до тебе говорити, чи десь там, ну, в небо, в сонце?
Та на небі нема зараз нікого. Типу, ну ми...
А може в тебе якийсь такий крутий setup, що я дивлюся, і камера віддаляється, і там мій голос такий десь, ну десь.
А взагалі-то я можу реально, я включу запис, щоб я потім всякі такі круті штучки міг робити, прольоти, переходи і так далі.
О, клас. Клас, клас. Добре, так, ну тоді А.
Ні, чекай, чекай. Держи інтригу, бо зараз реально буде сідати сонце.
<laughs>
Бери одну паличку. Ми десь зараз зашкеримося від монстрів і будемо тоді говорити.
Угу.
Паличка, нитка і одна штука кременя.
Є в руках. І нитка є.
В тебе є?
Нема.
Лови. Будеш мати тоді це кремнієве кайло.
Вау! Клас!
<laughs> Boss of overreacting.
<laughs> Слухай, ну просто воно реалістично робиться. Я, типу, прив'язав ниткою кремінь до палки.
Ну.
А так, а нам треба ховатись. Сонце ж, сонце сідає.
Треба реально, що треба. Блін, а в нас немає.
А ми зможемо зробити смолоскипи якісь?
О, тут. Можем. Тут є вугілля. Ми його зараз заберемо і зробимо.
О, вугілля, вугілля. А які тут ну, монстри? Вони якісь апгрейднуті, як у тебе в Soft Wind кріпери, що там, типу, чують через стіну мене?
Ні, такого нема. Якби ми дуже сильно даунгрейднуті, я вирішив монстрів не апгрейдити. Та тут нічого немає, типу, такого особливого, крім того, що ми слабі лохи, нуби.
Ну, на початку. На початку.
Потім solo leveling буде жорсткий, sister leveling. Я тобі кинув один...
<laughs>
<laughs> Я тобі кинув один факел.
Ти вже намутив. Угу.
Та я тобі намутив один, ну, бо палички ж теж, ну, якби
О, класно, що він світиться, як в реальному житті.
не безкоштовні. Можеш його взяти в іншу руку.
Та я взяв. А, в іншу?
А, бомба.
А як?
На F. Просто на F нажми.
Угу. Є.
Я би казав, щоб мене перший час, може, десь тут, типа, і затусили.
Прямо тут? Чи, типу, розрили собі якусь таку...
Ну, така... Та ні, та я думаю, що ми можемо зробити собі таку земляну коробку на цю ніч,
Ну, я так і хотів. Ну, я так і пропонував.
щоб в ній перечекати. Ми не можемо добувати на теперішній момент камінь. Якщо ми будемо його добувати, то нам буде випадати така, ну, камінчик лише один із нього.
А це через те, що у нас крем'яне кайло?
І... Так, крем'яне кайло. Можеш спробувати добути, там таке випаде рок.
А, <laughs> Рок, реально. Скала Дуейн Джонсон. <laughs>
А я про Рока Лі подумав.
Рок Лі теж норм. Рок Лі крутий. Рок Лі просто дуже крутий.
<laughs> Що про нього, типу, аж пошуткувати не вийде.
А, йой, то ти вже робиш, а я, коротше, почав збивати.
А чого? <laughs> Та не збивай, не гони.
Добре. А де монстри? Я думав, вони зараз будуть з усіх боків просто.
Так довкола нас дофіга. Та диви, ну дивися, розвернися.
А, чекай, там я б... А, окей.
Ми йому можемо, типа, кайлом по голові надавати.
Але ти мені казав, що кріпер не коли вибухає, ти його вбив, а коли ти, типу, вбив... А, ну це ми його, типу, не вбили, це не рахується, да.
Ну так, це не рахується. <laughs> Це ми філігранно вийшли з ситуації, наскільки можливо.
Але там скелети зараз підходять, я чую, як кістки гремлять уже просто.
А то він десь тут, типа, в цьому каньйончику. Ну так нам що важливо? Нам важливо робити зараз собі фазенду земляну. А вхід на двері ні, не треба.
<laughs> Та я думав, ти зробиш.
Це я зробив.
А в мене вже просто закінчилася земля.
Так і в мене, закінчилося, де ж добуваєш чуть-чуть.
<laughs> А ми можемо із землі отримати картоплю чи моркву? От я так от...
Просто із землі.
Ну, ой-ой-ой. Ну, типу, я отак зараз копаю, копаю і випадає мені там морковка або картопелька.
Блін, а в житті можна так зробити, Сань?
Ну, я іноді так робив на городі. Бо, ну...
<laughs> Не, то якщо їх хтось посадив туди, то можна, ну так, бляха-муха.
Достатньо нам, да?
Ну, типа на сьогодні, <laughs> на сьогодні можна. Я тоді, ну, вхід умовно отак позначу.
Закрив? Угу.
Тут можемо собі зробити таку сходинку, щоб дивитися, чи ніхто до нас не буде йти.
Вони ж не залізуть ніяк до нас, правильно?
Ну, хіба павук може залізти, але то таке дуже мало ймовірно.
Добре.
Ти, Саня, можеш тепер розказати якраз оцю найкоротшу розповідь Ернеста Хемінгуея, яка змусить плакати кожного.
Так, ну що, поки зомбі просто буде під боком кряхтіти. <clears throat> Я знаю, друзі, Артура стільки років, що декому з вас навіть нема. Я можу так казати?
<laughs> Так, не, та поки то правда, то можеш казати, бо так і є.
<laughs> І насправді, по-перше, дякую дуже, що ти мене запросив. Мені дуже-дуже приємно. Це для мене в новинку і дуже цікаво. Ну, я повний нуб, як ви могли зрозуміти. Я, типу, насправді, хоча б давно знаю про Майнкрафт. <laughs> Не з самого початку, але давно. Але ніколи так сильно і поглиблено в нього не грав, як Артур.
Та бо в мене чорний пояс по Майнкрафту вже на теперішній момент, то не в муку пердіт.
І чорний. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. В мене хобі є, це озвучування і дубляж. І навіть, напевно, непогано виходить, на мою таку скромну думку. І, в принципі...
А та не прибідняйся.
<laughs> Дякую. В принципі, да, це те, що ти казав, мені здається, в 22-му ти якраз сказав, я так запам'ятав, що типу, та блін, таке коротке життя зараз, чого би не робити те, що тобі подобається робити.
Саня, до речі, озвучив, коли вчора то було, вчора озвучив «Пригоди Нуба» першу серію.
Вчора. Угу. Перша пішла, так.
«Пригоди Нуба» то така дуже визначна штука, серйозна. Ми колись сиділи із Олександром на уроці праці, трудового навчання. Ей, бляха, коцнув мене собаки. Сиділи на уроках трудового навчання, і в мене на телефон була скачана, ну, цей мультик, там дофіга серій, «Пригоди Нуба». Ми сиділи в навушниках, дивилися його, поки нам, ну, типа, поки вчителька дозволяла.
Дуже лампово, до речі. Це такі, знаєш... <laughs> Да, це такі класні спогади. Якщо їх переформатувати в, ну, якби фільм я знімав, то 100% треба брати якусь таку лінзу, яка дає такий, знаєш, дуже розмитий ефект, і ставити довгу витримку на камері. Тоді таке, ну, рване зображення виходить, його передають для флешбеків чи навпаки, типу, сну.
Але то вже коли хтось умер.
А, та де? <laughs> І про пригоди Нуба круто, тому що теж ти показав мені. А як ти, до речі, їх знайшов тоді? Ти просто, типу...
Та я просто шарився по інтернету, блін. Я такий був тоді голодний Майнкрафта, що я весь контент по Майнкрафту хавав.
І звідки в тебе яблуко вже?
Так я рубав листя, та й мені випало.
О!
Ти голодний?
Ні, я не голодний, в мене всі ті. Ну просто картошка, значить, картопля, значить, із ґрунту, це нереалістично.
А, ну то я тоді схавав.
А яблуко із листя норм.
Так а звідки його брати?
<laughs> <laughs> Добре, яблуко з дуба тобі випало.
Але знаєш, в чому прикол на рахунок дуба? В чому взагалі суть, чого в Майнкрафті яблуко падає з дуба?
А ну.
Тоді, коли додали яблуко в гру і що воно падає з дерева, тоді дуб в майні ще не був дубом. Це було просто дерево.
А, він був деревом?
І дубова деревина, вона не називалася Oak Wood, це була просто wood. І це був не oak, а просто tree.
Угу.
Якби, типа, збірний образ дерева, і з нього падає якийсь збірний образ фрукта, яблуко.
Ясно.
Ну і так воно залишилося. Нам тепер треба, Саня... Чекай, що нам треба? Нам треба зробити зараз сокиру бажано. Було би дуже добре.
А для чого треба два кременя тепер, щоб сокиру зробити?
Тебе там, ти відкриваєш меню, в тебе є збоку така херня.
А, є, реально є.
Можеш клацнути відразу назад, щоб тебе з першої сторінки перенесло на 16-ту, і там знизу crude, hatchet, хз, що якийсь томагавк чи що, і треба для нього два кременя.
<laughs>
А в нас кременя є, дофіга, ми можемо його прямо зараз намайнити.
Угу. Та є, я просто хотів запитати, для чого нам, просто щоб дерево більше нарубати, правда?
Не щоби більше, а щоби мати змогу взагалі робити собі дошки із деревини. Тут, коротше, можна гнилу плоть можна жерти, того що її можна сушити. Можна зробити таку спеціальну сушарку, і її можна сушити і їсти.
Ага. А якщо, ну, просто так, то краще не їсти.
Далі можна зробити... Ні, так можеш, якщо любиш кайфанути, щоб тобі чуть в голові покрутилося.
<laughs>
<laughs> Значить так, береш два флінта, ставиш паличку і ставиш одну нитку.
Та я вже зробив давно.
І маєш... А ти вже зробив сокиру?
Так.
А, реально, я не бачу.
А тут є Friendly Fire, до речі. Блін, і вдарив мене!
<laughs> Ну є... <laughs> Колода для рубки.
Що тепер?
На неї ставиться звичайна колода, і сокирою клацаєш просто, лівою клавішою миші, пару раз клацаєш. Ти не попадаєш.
Я клацаю, мені дуже, ну, мені наспамить. А, отак! А я просто, я чекав, там така, я чекав, добре. Добре, а у мене є тепер wood planks. Ми здобули їх.
Давай я зроблю.
Кайфи.
Так. В тебе дві, правда?
Дві. Угу.
Кинь мені, я зроблю верстак.
Так, тримай. Диви, яка дурна корова, або може навпаки розумна. Вона, типу, дивиться, як лава стікає просто.
Ні, ну вона щось думає собі.
Вона реально задумалась. А як тут броню робити? Тут так само, як у тебе, треба спочатку... О, дурна, дурна, диви!
<laughs>
<laughs> Тупо загорілась. Зато м'ясо буде посмажене вже, так?
Так.
Не... А, є. О.
Все, бомба, маємо що їсти виходить. Ні, та ми можемо і ту сюди, ну, та давай я... Ні, та давай її реально ну, надурим.
Угу.
Якби обведемо довкола пальця виходить. Зараз у нас є можливість робити дошки, і ми можемо тепер зробити собі нормальні інструменти за рахунок того, що ми зробили верстак. Але нам для того треба, Саня... Чекай, спочатку скинути корову в лаву треба.
А чому в тебе три куска м'яса, а у мене одно?
У мене два куска м'яса і одна шкіра.
Кайф! У мене одне нещасне.
Так чорний пояс по Майнкрафту.
Це, типу, за чорний пояс, да, такі дивіденди?
Я собі накрутив шанси та й все. Прикольно, мені так заходить такий, ну, розтягнутий прогрес. Якось дуже кайфово.
Ну, це в новинку, особливо після всіх тих супер-мега крутих сучасних версій, в які я не грав.
А ти що ти розказуєш? Ти просто наслухався від мене.
<laughs> Да.
Що нові версії галімі. А, ну так, особливо після... <laughs> Нам треба зараз робити кругляк.
Кажи. Кругляк.
Якраз, коли ми добуваємо камінь, нам падає рок, роклі.
Рок. Угу.
Всередину треба викласти 8 штук рока і всередину поставити глину. І буде один кругляк.
А глину я звідки візьму?
З води. Воно десь у воді її дофіга.
До речі, а ти в реальному житті хоча б раз глину знаходив?
Цілу дорогу.
Таку в воді, що типу береш, приносиш додому і можеш з неї ліпити такі глиняні горщики і так далі.
А я, до речі, чув такий прикол, що будь-яка глина придатна для ліпки якоїсь.
Я так і думав, <laughs> я думав, те з любою можна.
Просто що... Ну, так і є. Просто що є якась несмердюча, яка краще підходить, а є якась смердюча, яка буде, ну, там, більш ламка, крихка і так далі.
А. Угу.
Але в цілому якусь, ну, примітивну фігню можна зробити з будь-якої глини. У мене вже є 8 штук глини, Саня, поки ти... А що ти робиш?
Так добуваю рок.
А, ти добуваєш камінь.
Угу. У мене вже три стака. Нам вистачить чи ну?
Діли на 8.
Мало.
Того, що для одного кругляка треба 8 каменю. Бляха, треба було, знаєш, який мод поставити, щоб ти бачив, який я крафт викладаю.
О, прикольний мод був би.
Потім його додам. Скинь мені, please, будь ласочка, весь рок, що в тебе є, всі каміння.
Тримай. Я ще хотів сказати, що мені дуже, знаєш, подобаються звуки майнкрафтовські. Вони такі класні, от і в меню, як ти клацаєш на ці от панельки, і просто от зараз я тобі скидав рок, і він так підбирався, типа
Угу. Я кинув тобі ще рок і кидаю тобі глину, спробуй сам викласти крафт.
64. Угу. Окей, clay.
В центр глина, довкола рок.
Clay називається по-англійському глина, хто не знав. І в мене є cobblestone.
Угу. І ми тепер можемо робити собі інструменти. А ми маємо rotten flesh, ми можемо собі зробити, посушити її. Сушарка робиться як? Треба 3 дошки і 3 палки.
Палки.
Зараз ми вже можемо рубати деревину, ну, нормально.
У мене нема палок. Да, і звуки зомбі теж прикольні такі.
Ну, Майнкрафт satisfying, він такий класний.
Ай-яй-яй.
То є факт.
Та факт, 100%. Погодяться усі. Ні, до речі, у мене є знайома. У мене є знайома, яка просто ні з того, ні з сього хейтер Майнкрафта.
А.
Вона одного разу сказала така: "Майнкрафт? Фу!
І...
<laughs> Ну та колись так і було, типу, що ну якби, це ж такий прикол, що колись було соромно грати в Майн.
Реально? У нас, по-моєму, ніколи не було соромно.
Ти як гравець бувалий у доту. От уяви, що ти п'ятикласник, умовно, і ти в компанії одинадцятикласників. От що, типа, ти скажеш? Я граю в доту, чи я граю в Майнкрафт? Чи я граю в КС 1.6?
А в якому році я це кажу?
Ну, приблизно, коли ти був у п'ятому класі, наприклад.
<laughs> Йоу! Ти вмер! Ти вмер!
Я вмер. Я вмер. <laughs> Але мене дуже далеко.
А я теж зараз помру.
Та не дивися на нього просто.
Та він мене вбиває. Тому що я його почав бити.
А.
Все, я здох.
Окей. Ну ми десь тут маємо знайтися.
Да, привіт.
Здорово.
<laughs> Так, а як він...
І всім привіт, дорогі друзі!
<laughs>
Ми починаємо летсплей. А ми реально зараз, типу, буде ранок, і ми можемо реально просто заново почати.
Ми все це був просто сон.
Сон.
Просто так. Один страшний сон.
Нам нам кудись в ту сторону, лише тут знову монстри.
А чого він тебе почав бити? Ти на нього випадково подивився чи що?
А я на нього випадково подивився, та. І я не встиг його застопати, того що якщо ти на ендермена, ну теж такий прикольний лайфхак, якщо ти дивишся йому прямо в очі, не відводячи погляд, він не рухається. Він агриться, але він стоїть на місці. Я думав, що я зараз такий move проверну, а не вийшло, не провернулося.
А я почав його бити, тому що, ну, він тебе бив.
А! Fuck.
І той.
Та не бий, нащо, Саня, ти тікай просто.
О, sorry. Я думав, у мене є шанси.
Ні, та де?
Я застряг.
І я застряг.
Оу.
A little bit.
Але в нього аїмчик. І ще й павук мене б'є.
Скільки сердечок?
Два. Ніч така, дуже-дуже по-рембовському.
Зоряна місячна, не видно, хоч голки збирай.
Я майже добіг до нашого будинку.
О, вальнули тебе реально. <laughs>
Угу.
А ти знаєш, куди вертатися?
Я знаю. Хороша новина в тому, що...
Що ти заблудився, ні?
Угу. <laughs> Я все-таки не знаю, куди йти.
Ти реально заблудився? Блін, Саня, та не гони. Так там із спавна дивишся довкола, там є така, ну, гірка підвищення і газуєш до неї.
Та тут всюди гірка.
Я тобі можу сказати координати. 48 по X і по Z 149.
Артік! Hello!
Здорово.
Але тут скелет.
Ага. <laughs>
<laughs> Я взагалі з іншого боку дійшов.
Саня, я не можу закінчити серію, поки ти не прийдеш.
Я б...
Ну, але ти вже знаєш, куди йти, правда?
<laughs> Ні.
Ні, так як? Так ти... Так як? <laughs>
Ну я рандомно дійшов. Випадково. О, сонце сходить!
Бляха.
А, все, тепер знаю, тепер точно. Слухай, що ми досягнули за сьогоднішню серію?
Ну ми жорстко...
Неважливо, ми як самураї, у нас немає...
<laughs>
<laughs> У нас немає цілі, у нас є шлях.
Ти правий, ця модифікація, навіть яку я поставив для того, щоб, ну, трошечки зробити веселішим перший етап проходження, вона на те й натякає. Яка різниця, що в кінцевому результаті ми зробимо? Ми і так знаємо, що ми потім зробимо мотоцикли жорсткі собі і будемо на них ганяти.
А я буду з таким, як у доктора Хауса, палка.
Будеш. Але саме важливо процес, типа сам процес гри. Не ціль, а сама гра.
Слухай, а як просто ти мені колись дуже давно розповідав оцю круту теорію, що, типу, ну от весь світ Майнкрафта, і пігліни, і, типу, селяни — це взагалі інший вид. А ти все ще притримуєшся її, чи ти якусь нову тепер знаєш теорію круту?
Здорово.
Здоров!
А що ти маєш на увазі? Інший вид про що? Це ти про що?
Еу! Тихо, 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 а вона на мене кинула зілля.
Давай, я вирив тобі цей, заходь. Заходь, заходь.
Я тут, я тут.
<laughs> Добре.
0,5 сердечка.
Я залишим відповідь.
Ми ж не помрем на 0,5, правда?
Ні, не помрем. Залишим відповідь на теорію на наступну серію.
Фу.
Якщо вам сподобалося, то поставте лайк, підпишіться на канал, переходьте в описі до відео, є посилання на телеграм Олександра.
О, клас.
Там можете подивитися першу серію пригод Нуба українською.
А може вже й другу буде? Може.
Та не може, а точно.
Бо точно?
<laughs> Добре. Тоді виходить, що все, бувайте.
Бувайте.